Хочу записати короткий огляд мотоцикла CFMOTO 450 MT. Вже покатався на ньому трошки. Я власник Yamaha Tenere 700. Звернув увагу на цей мотоцикл, тому що він трішки легший. Всі говорять, що він важить 175 кг, але багато блогерів переважували його і виявляли, що він важить, споряджена маса приблизно 195 кг. А давайте пробіжусь швиденько по технічним характеристикам. 450 кубів, 44 кінські сили, 44 номи крутного моменту, максимальна швидкість 160 км на годину, причому обмежена вона саме не потужністю, а передачами. Тобто шоста передача максимум їде 160 км на годину. Далі розгін до сотки 6 секунд, до 130 приблизно 13-14 секунд. Це щодо технічних характеристик. Щодо моїх відчуттів, мені мотоцикл сподобався, дуже такий user-friendly. Саме класно для бездоріжжя це те, що в нього є тяга, в нього достатньо потужності, щоб їхати швидко. І на бездоріжжі це висота сидіння. Вона, не пам'ятаю точно, напишу на екрані. Вона достатньо для того, щоб впевнено почувати себе на бездоріжжі і не падати з мотоцикла при кожній нагоді, коли вони стоять ногами. Наприклад, я це роблю на Тенері, тому що Тенера в мене висока, і деякі моменти бездоріжжя я не можу або дуже <laughs> стрьомно проїжджати. Ось, що ще по цьому мотоциклу. Те, що мені сподобалось, те, що він надзвичайно легко відчувається. Тобто для новачків або для вмілих райдерів це дуже класний мотоцикл, тому що ним легко маневрувати як на вулиці, так і на бездоріжжі. Легко переключається передачі, легке зчеплення, легко тримати. Скажімо так, в Тенера чи найбільше не мінус, недолік це в тому, що Тенера важка зверху. Тобто її дуже важко втримати, коли вона чуть-чуть нахилилась. Цей мотоцикл досить на великий кут можна нахиляти, і він не падає. Дуже класний звук в цього мотоцикла. Зараз я заведу. Послухайте. Це вже гаряче. Прикольна приборка, показує все, що вам треба. Класна графіка. Є дуже зручна кнопка вимкнення ABS, тобто вона вмикає передню систему антиблокировочної системи і traction control. Тобто на бездоріжжі ви можете трошки погратися цим мотоциклом, хоча потужності для того, щоб кинути в занос легенько колесо на другій передачі, трошки не вистачає. В Тенери, звісно, це краще виходить.
Вітрозахист дуже класний, мені він дуже сподобався. Великі зеркала мені сподобались. Сидіння зручне, вібрації мінімум, реально вібрації мінімум, можна на ньому їхати далеко. Для бездоріжжя треба міняти гуму, тому що ця гума просто на траві, звичайно, вже застряє. Гарний дизайн, є ще один плюс, є багато відео, де на цих мотоциклах проїжджають 10-20 тисяч кілометрів, нічого в них не ламається по бездоріжжю, по якимось там Африкам і так далі. Нічого в них не ламається. Єдине, що я помітив, що вони дуже погано після того виглядають. Тобто у мене є китаєць, і він також, да, через рік-два вже він видно, що він поюзаний. Так, а на відміну від тих самих японців, коли на них поїздити років 10, в гарному, якщо будете гарно доглядати, вони будуть гарно виглядати. З китайцями це поки що ще така тема не досліджена. Хоча доведено, що 20 тисяч кілометрів ці мотоцикли витримують абсолютно спокійно. Тому я вважаю, що за ці гроші можна купити. Говорячи про ціну, він коштує 6800 євро. Зараз на них діє знижка сезонна, тому що в період літній, скажімо так, він буде коштувати приблизно 7300, додадуться 500 євро за реєстрацію і доставку. Ну, це в Люксембурзі. Ну, в принципі, по всьому світу воно, в принципі, так само і коштує. Дуже класна ціна, за ці гроші ви не купите такого класного байка. Єдине, що плюс в порівнянні з конкурентами, це як Royal Enfield 450 і KTM Adventure Duke або KTM Adventure 390, в тому, що двохциліндровий двигун, відповідно, він дає менше вібрацій, трошки потужніший, і він краще для, скажімо, поїздок далеко. Я би для бездоріжжя, якщо б розглядав би суто для бездоріжжя, можливо би я розглянув би Honda CRF 300L. Вона більш підходить до бездоріжжя, вона легша на 50 кг. Єдине, що там 300-кубовий двигун на 27 кінських сил, відповідно, набагато менше, ніж тут. Але розгін до сотки там займає 7 секунд, тут 6. Єдина відмінність, що далі він втрачає перевагу, тому що до 130 CRF 300L Honda розганяється десь приблизно за 20 секунд. Цей, нагадаю, за 13. Дуже мені сподобалось порівняння моєю Тенерою, що моя більш впевнено відчувається на бездоріжжі, тому що можна стати до землі, і мотоцикл не відчувається таким важким зверху. Це єдина найбільша класна для мене перевага. Плюс ціна. Тенера зараз коштує 11 тисяч євро, ця штука коштує 6800. Тобто різниця в 4 тисячі євро все-таки може бути суттєвою. Для України я би дуже радив цей байк. Всі його хвалять, просто всі блогери, я передивився кучу оглядів, дуже всі хвалять. По стандарту тут іде захист, тут поставлений потужніший, правда, захист, а він іде такий менш товстий. І вітрове скло, я сказав, вже воно стандарт, ці ручки стандарт, в цьому кольорі дуже класно виглядає. Гума тут йде безкамерна, що дуже класно, дуже цінують багато багато юзерів, да, райдерів по бездоріжжю, тому що можна її заклеїти звичайним таким спорядженням для заклеювання гуми, як на автомобілі. Тому що якби у вас була гума з камерами, довелося б розбирати колесо, доставати той гвоздь, цвях, шуруповерт, шуруп і заклеювати на місце або міняти саму камеру. Зеркала складаються, до речі. Це для того, щоб ви могли, наприклад, туди вони можуть скластися, щоб ви могли, якщо їдете десь по лісі, щоб вам гіляки не били по цим зеркалам і не збивали їх. По керуванням органом все дуже зручно. Єдиний мінус, до речі, цього мотоцикла, що він дуже різкий на газ, коли тільки ви його відкриваєте, починаєте відкривати. Це відчувається в місті, ви так дьоргано їдете на першій, другій передачі, і це відчувається на бездоріжжі. Ви не можете спокійно їхати на бездоріжжі. Воно постійно дьоргає вас. І це реально трошки достає. Цей мінус великий, тому що я не їду на Тенері, в мене такого немає, я спокійно їду. У мене зір сконцентрований на тому відрізку дороги, який я хочу проїхати, а не дьоргається в мене вверх-вниз, тому що мотоцикл сам дьорганий. Ось такий короткий відгук про цей мотоцикл. Сподіваюся, вам сподобалось. Моцик класний, в будь-якому разі, хто його купить, не пошкодує. Свої цілі він виконує. Кажу, він дуже легкий відчувається. Для новачків це буде саме-саме те. І стопудово не пошкодуєте.